Так, всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги хочемо запропонувати ось такий автомобіль. Це FISKER. Такий цікавий автомобіль. Розробив його один з інженерів Тесли. Але, на жаль, цей автомобіль знятий з виробництва, але є плюси, що є ряд ентузіастів, які взяли цей автомобіль і далі продовжують розробляти програмне забезпечення. Машинка оновлюється, вона навіть розробила додаток, тому машинка функціонує. Запчастини є на розборках зі вживаних автомобілів, навіть нові автомобілі, які не продалися, вони тут продаються на запчастини. В принципі, це такий конкурент Вайки, але машинка доволі цікава в плані салону виглядає, ну, мабуть, цікавіше чуть-чуть. Отак, виглядає доволі гарно. Цей екран, він може повертатися, розвертатися в таке положення. Зверху стоїть сонячна панель. Машинка має такі, ну, класні функції от ручки, як в Range Rover, камера 360, гарна оптика. Є така невеличка царапинка на машині. Так, машина повністю ціла. Ось такий цікавий варіант. Батарея в цій машині. Скільки батарея?
113, по-моєму.
Скільки?
113. Ну, вони реально 330 майлів.
330 майлів, 113 кВт. Ось такий автомобіль. Колега брав його для себе, сам ремонтував. Було чисто вибите колесо по підвісці. Зараз родилася в нього третя дитина. Хоче купити собі Model X або Rivian. Цей автомобіль, відповідно, продаємо, можемо доставити в Україну або продати в США. Цікава машинка, доволі гарна. Якщо цікавить більш детальна інформація, телефонуйте, пишіть нашим менеджерам. Це конкурент Model Y. Ну, але є свої плюси, є свої фішки. Ну і по дизайну, по комфорту їзди машинка трошки виграє. Ось такий Fisker 23 року з мінімальним пробігом.